Вітаю всіх слухачів та глядачів каналу. Тема уроку – розділові знаки у безсполучниковому складному реченні. Частини такого речення можуть відділятися одна від одної комою, крапкою з комою, двокрапкою або тире. Два знаки кома і крапка з комою розділяють компоненти складного речення. Вони є засобом його графічного членування. Кома у безсполучниковому складному реченні ставиться між однотипними частинами безсполучникового складного речення, які між собою тісно пов'язані, виражають такі смислові відношення – одночасність, послідовність і поєднуються перелічувальною інтонацією. Наприклад, речення «Зелена трава горить палає зеленим огнем, на її довгих листочках грає й сяє, мов самоцвітне каміння, чиста роса». У ньому є такі розділові знаки. Кома на межі першої і другої частин. Чому вона ставиться? Тому що перша частина – зелена трава, визначаємо граматичну основу, трава горить палає, перша частина. Друга частина, на її довгих листочках грає й сяє, мов самоцвітне каміння, чиста роса, містить таку граматичну основу. Грає й сяє – два однорідних присудки і підмет роса. Між цими двома частинами, які є, звичайно ж, однотипними, тісний зв'язок існує, вони виражають одночасність дій. Читаються з перелічувальною інтонацією, тому у них ставиться кома. Смислові відношення у реченнях, в яких використовується кома, не тільки одночасності послідовності, але і причиново-наслідкові, про що говорить таблиця. У першій колонці цієї таблиці зазначається, що події, картини пов'язані обов'язково у зв'язку. Зв'язок цей триває у просторі, а значить, що події відбуваються одночасно, у часовій послідовності або причиново-наслідкові відтінки мають такі події. Треба звернути увагу, що не причини, але не причини. Для прикладу подаються речення, у яких використовується кома як розділовий знак. Наприклад, речення «Вночі несподівано подув північний вітер, небо затяглося хмарами». Це речення складається з двох частин. Перша частина, друга частина. На межі частин ставиться кома, робиться пауза при читанні. Друге речення «Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе» складається з трьох частин. Перша, друга, третя частина.
Теж між частинами ставиться кома. Перша кома і друга кома. На відміну від першого речення, у цьому реченні можна, перебудов... можна використати повторюваний сполучник «і». Чому сполучник подається в дужках? Тому що ми його використовуємо для синонімії безсполучникового складного речення і, без... і складносурядного речення. У першому реченні він не повторюваний, у другому реченні він є повторюваний. Другий приклад. Сонце, піднімаючись угору, привітно сяє гріє, вітерець легенький дише, жайворонки, в'ючись над дорогою, щебечуть. Там, у темному лісочку, кують зозулі. Це речення безсполучникове складне складається із першої частини «Сонце», граматична основа в ній сяє гріє, другої частини граматична основа в ній вітрець дише, третьої частини з граматичною основою жайворонки щебечуть і четвертої частини з граматичною основою кують зозулі. Таким чином, у цьому реченні чотири однотипних частини. Між ними ставиться кома, теж їх можна перебудувати на складносурядне речення, використавши повторюваний сполучник «і», єднальний повторюваний сполучник «і». Якщо смислові відношення відбуваються у часовій послідовності, то у такому реченні, як «на дворі розкотився перший вал грому, потім ще й ще раз, і я мимоволі прислухався до могутньої симфонії неба», теж використовується такий розділовий знак, як кома, на межі частин. У цьому реченні ми бачимо теж кілька частин. Перша частина «вал розкотився» містить граматичну основу. У другій частині граматична основа «вал розкотився» пропущена, тому ця частина є неповною. І у третій частині повна граматична основа, вона є двоскладною, «я прислухався». Це третя частина цього речення. Теж легко перебудувати на складносурядне речення з повторюваним єднальним сполучником «і». Якщо у реченні є причиново-наслідкові відтінки, але не причини, то Левко сідає на санчата, навколо нього теплим вінком збивається молодь, ми теж у такому реченні ставимо кому між частиною першою і частиною другою, у яких ви теж бачите граматичні основи. Чому потрібно звернути увагу на смислові відношення? Тому що вони відіграють особливу суттєву роль при виборі розділового знака. У реченнях з однотипними частинами, з одночасністю, часовою послідовністю, причиново-наслідковістю ставиться найчастіше вживаний розділовий знак кома.
Із вище сказаного робимо висновок про синонімію безсполучникового складного речення і складносурядного речення. Звернути увагу потрібно тільки на те, що можуть використовуватися одиничні або повторювані єднальні сполучники і, й, та, також, як у реченні «місяць зійшов над морем, скелі стали ближчими», або протиставні сполучники а, але, зате, проте, однак. Якщо використовуються протиставні сполучники, то, звичайно ж, це вже інші смислові відношення, протиставлення або зіставлення. Наприклад, речення «Степ мов палав під тим світлом, трава хилилася додолу». Степ, трава протиставляються одне одному. Ну, повна граматична основа в першій частині «степ палав», тобто повністю, у другій частині трава що робила? Хилилася. Теж підкреслюємо граматичну основу, щоб довести, що це речення складне безсполучникове. А якщо ми додамо сполучник «а», то воно буде дорівнювати складносурядному реченню. Запам'ятайте, що безсполучникове складне речення і складносурядне речення є синонімічними тоді, коли використовується одночасність, послідовність, протиставлення, зіставлення. То саме такі смислові відношення. У таких випадках найчастіше використовується кома, найбільш поширений розділовий знак у безсполучниковому складному реченні. У безсполучниковому складному реченні використовується крапка з комою. Крапка з комою, як правило, є у ускладнених безсполучникових складних реченнях. В них є більша кількість компонентів, комбінація різних розділових знаків. Тому частини безсполучникового такого речення не мають тісного зв'язку в змісті і, як сказано було, містять уже розділові знаки, найчастіше це коми. Наприклад, речення «У гаю гаю вітру немає, місяць високо, зіроньки сяють» складається із кількох частин. Перша частина містить присудок немає, це односкладна безособова частина. Друга частина місяць теж є односкладною, містить підмет. І третя частина зіроньки сяють, є вже двоскладною. Таким чином тут три частини. Перша, друга і третя. Між першою і другою частинами є крапка з комою, тому що в першій частині свої розділові знаки і ці частини відносно самостійні. А вже між другою і третьою ставиться кома, бо існує тісніший зв'язок. Наступне речення. Усміх пославши в останнім промінні, згинуло радісне літо, дощик уїдливий, дощик осінній, сіється, наче крізь сито.
Частини ускладнені своїми розділовими знаками, не мають тісного зв'язку. Так, перша частина, яка містить граматичну основу, згинуло літо, ускладнена відокремленою обставиною, усміх пославши в останнім промінні, вираженою дієприслівниковим зворотом. Наступна частина містить таку граматичну основу. Дощик повторюється, підмет він в таких випадках називається повторюваним або ускладненим. Що робить дощик? Дощик сіється. Вона теж має своє ускладнення, порівняльний зворот, наче крізь сито. Тому між частинами ставиться довший розділовий знак крапка з комою. У безсполучниковому складному реченні ставиться двокрапка. Двокрапка, на відміну від коми чи крапки з комою, більш семантизований пунктуаційний знак. У яких випадках вона вживається? Вона вживається, треба запам'ятати перший випадок, якщо друга частина такого безсполучникового складного речення пояснює, доповнює першу або розкриває її зміст. Саме потрібно звернути на порядок. Перша, друга частина. Значить, спочатку друга частина, друга. Значить, у другій частині пояснення, доповнення або розкриття змісту першої частини. Так, наприклад, у реченні. А я додам: любити можна поезію в добу ракет. Перша частина. А я додам. Друга частина. Любити можна поезію в добу ракет. Саме в другій частині є пояснення, розкриття змісту першої частини. Схема такого речення – це квадратні дужки для запам'ятовування. Найбільш поширений смислове, найбільш поширене смислове відношення – це пояснення. Пояснення якраз у другій частині потрібно звернути увагу. Пояснення, доповнення, розкриття змісту. Це перше правило. Щоб запам'ятати ліпше, потрібно звернути увагу на питання. Можна поставити питання між частинами «а що», «а який», «а як» і підставити сполучник «а саме». Ось між першою і другою частинами. Найчастіше їх дві цих частини. Дві. Рідше більше частин. Якщо більше частин, то на межі вже третьої і четвертої наступних частин може бути інший розділовий знак. Отже, перше правило, якщо друга частина складного речення пояснює, доповнює першу частину і розкриває її зміст.
Друге правило про двокрапку. Якщо друга частина означає причину або підставу того, про що говориться в першій частині. Знову звертаємо увагу саме друга частина, друга не перша, а друга частина. Для прикладу речення. Немає в нас ні одного достойного проректи українське слово Тараса Шевченка. Уся сила і краса нашої мови тільки йому одному открилася. У другій частині уся сила і краса нашої мови тільки йому одному открилася, говориться про підставу того, що дає за можливим це вважати. Таким чином, перша частина і друга частина містять на межі двокрапку. Схематично позначається так. Причина у другій частині. Перша частина і друга частина. Підставити можна запитання «чому?», а сполучники «тому що» або «бо». Друге правило ще раз. Якщо друга частина означає причину, підставу того, про що говориться в першій частині. Застосовуємо синонімію сполучникових і безсполучникових складних речень, якщо використовується двокрапка за правилами, розглянутими першим і другим. Наприклад, у реченні «У давнину вірили». Райдуга – це ніби міст, зітканий із нев'янучих квітів. Є дві частини. Перша частина «У давнину вірили», граматична основа «вірили» – це односкладна частина. Друга частина «Райдуга» – це ніби міст. Граматична основа підмет райдуга, міст, складений іменний присудок – це міст, є присудком. Між першою і другою використовується двокрапка, тому що друга частина пояснює. Легко підставляється сполучник «що», а значить перебудовуємо на складнопідрядне речення. Підрядна частина може бути причини, з'ясувальна або порівнянна. Є третє правило про двокрапку в безсполучниковому складному реченні. Якщо в першій частині містяться такі дієслова: знати, чути, бачити, розуміти, вирішувати, дивуватися, дивитися. В цьому випадку звертаємо увагу на те, що це в першій частині. Разом із інтонацією вони попереджають, що в наступній, в другій частині, буде сказано про якийсь факт, подію.
Речення «глянув удалечінь». На горах було видно Київ, лисніли позолочені бані та хрести на монастирях і церквах. Перша частина «глянув удалечінь». Друга частина «на горах було видно Київ». Третя частина «лисніли позолочені бані та хрести на монастирях і церквах». Між першою і другою частинами використовується двокрапка, тому що у першій частині є дієслово «глянув», що, звичайно ж, виконує роль присудка. У другій частині мова йде про якийсь факт. Схема цього речення у другій частині доповнення, тому що викладення якогось факту – це, звичайно ж, доповнення. Між частинами можна поставити запитання, що побачив, і сполучник «що». Теж перебудувати можна на складнопідрядне речення. Речення із двокрапкою читаються з пояснювальною інтонацією. Використовуються смислові відношення, про які вже говорилося. Ще раз звертаю увагу на те, що вони можуть називатися причиново-пояснювальними, причиновими, з'ясувально-об'єктними або з'ясувально-суб'єктними. Для прикладу речення «Батько був дуже добрий, жалував він нас обох рівно». На межі частин ми можемо підставити підрядний сполучник «адже» і перебудувати це речення на складнопідрядне речення. А у безсполучниковому реченні ми ставимо двокрапку, тому що у другій частині є пояснення. Жалував він нас обох рівно, але ще й з відтінком причини пояснення. Чому? Другий приклад «Не жди сподіваної волі, вона заснула». Теж містить двокрапку. На межі частин можемо підставити сполучник причини «бо» і перебудувати на складнопідрядне з підрядним причини. Третій приклад. Щаслива людина, розряджаючи останню бомбу, скаже: це був останній кошмар на землі. На межі цих частин замість двокрапки ми можемо підставити сполучник «що» і перебудувати на складнопідрядне речення із підрядним з'ясувальним. Це з'ясувально-об'єктні смислові відношення, бо дія спрямована на об'єкт. З'ясувально-суб'єктні стосуються суб'єкту. Мені снилося, червоні квіти пломеніли в промені золотистім. Теж можемо підставити сполучник «що» на місці двокрапки, тоді, звичайно, буде стояти кома, у безсполучниковому складному реченні буде стояти двокрапка. Таким чином, безсполучникові складні речення з двокрапкою читаються з пояснювальною інтонацією, мають причиново-пояснювальні, причинові, з'ясувально-об'єктні або суб'єктні смислові відношення.
Тире, як розділовий знак, теж має певні нюанси і використовується відповідно до смислових відношень. Основні правила. Перше правило. При зіставленні чи протиставленні або зумовленості змісту частин, тобто обох частин, потрібно ставити в безсполучниковому складному реченні тире. Наприклад, ще сонячні промені сплять, досвітні вогні вже горять. Відоме речення із вірша Лесі Українки. У цьому реченні є дві частини. Перша частина – ще сонячні промені сплять, друга частина – досвітні вогні вже горять. Протиставляються промені вогням. Тому на межі двох частин ставиться тире. Схема речення з тире перед вами. Це квадратні дужки і посередині ставиться тире. Можна у таких реченнях легко підставити сполучники наче або а, тобто підставляються найчастіше сполучники порівняльні або протиставні. Перебудовується таке речення відповідно на складнопідрядне речення. Для того, щоб запам'ятати перше правило, потрібно звернути увагу на синонімію сполучникових речень, у яких ставиться тире, і безсполучникових, у яких теж ставиться тире. Так, якщо, як сказано було, протиставляються, зіставляються події, явища, стани, то ми використовуємо сполучники протиставні, а це значить, що речення буде складносурядне. Наприклад, кішки гризуться, мишам привілля. Протиставляються кішки мишам. Наступне правило про тире як розділовий знак у безсполучниковому складному реченні. Якщо в першій частині зазначається час, умова, причина того, про що говориться в другій частині, то став тире між цими частинами. Наприклад, на Дмитра день без снігу ще не буде зими. Перша частина і друга частина цього речення. День, граматична основа, день, який він є, день без снігу, складений іменний присудок, друга граматична основа не буде, односкладна частина тільки з простим дієслівним присудком. Таке речення легко перебудувати на складнопідрядне речення, якщо поставити сполучник на початок, якщо на Дмитра день без снігу, не буде зими. Коли на Дмитра день без снігу, не буде зими. Схема такого речення: час, умова, причина – вони є у першій частині. Особливу увагу потрібно звернути саме, що в першій частині, не в другій, а в першій частині.
Легко запам'ятовується синонімія безсполучникового складного речення із тире і складнопідрядного речення, тому що саме у складнопідрядних реченнях є підрядні часу, умови, порівняльні, допустові, мети, означальні. Тому такі речення безсполучникові перебудовуються саме на складнопідрядні речення. Приїхали до лісу, зійшло сонце. Коли приїхали до лісу, легко підставляємо сполучник. Зійшло сонце, можна навіть підставити то зійшло сонце. І перебудували безсполучникове складне речення з тире на складнопідрядне речення. Підрядна частина, як бачимо, знаходиться на першому місці, тому що саме в таких безсполучникових реченнях про час, умову порівняння і так далі йде мова у першій частині, а не у другій частині. Наступне правило про постановку тире у безсполучниковому складному реченні. Якщо події змінюються дуже швидко або є несподіваний наслідок чи несподіваний висновок. Зникає мова, зникає нація. Відоме, е, відомий вислів Олеся Гончара. Це безсполучникове складне речення. Перша частина – зникає мова, друга частина – зникає нація. Між ними ставиться тире, тому що у другій частині є висновок наслідок. В цьому випадку вже мова йде про другу частину. Треба запам'ятати не про першу, а про другу. Схема цього речення, ось вона перед вами. Підставити можна сполучники між частинами А, І або так що. Чому так що? Тому що мова йде про наслідок, а цей сполучник складений використовується в підрядних наслідкових реченнях у складнопідрядному реченні. Синонімія безсполучникового складного речення із складносурядним реченням з єднальними сполучниками, тому що в складносурядному реченні теж ставиться тире з такими ж самими смисловими відношеннями, як і в безсполучниковому складному реченні. У реченні найменший шелест або стук, моє серце падає, завмирає, є дві частини, між ними ставиться тире. Можна підставити сполучник єднальний і і перебудувати на складносурядне речення. Ще синонімія безсполучникового складного речення із складнопідрядним реченням, якщо ставиться тире.
Звертаю увагу на наслідкові відношення, перебудовуються на складнопідрядне з підрядними наслідковими, в яких використовується складений сполучник так, що. Обізвався грибом, лізь у кіш. Тобто у другій частині наслідок, сказано у першій частині. Синонімія безсполучникових складних речень складносурядними і складнопідрядними допомагає запам'ятати розділові знаки. І останнє правило про постановку тире у безсполучниковому складному реченні. Правило четверте. Зміст другої частини, тобто другої частини, порівнюється зі змістом першої частини. Порівнюється зі змістом першої частини. Наприклад, подивилась ясно, заспівали скрипки. Перша частина подивилась ясно, друга частина заспівали скрипки. Порівняння у цьому реченні є, можна підставити сполучники як між частинами, звичайно ж порівняння мов, ніби, наче. Схема цього речення така. Сполучники теж запам'ятовуємо. Це останнє правило про тире у безсполучниковому складному реченні. Речення із тире, безсполучникові складні, читаються з інтонацією зіставлення або зумовленості. Ще раз про смислові відношення між такими частинами. Це умовні, умовно-часові або просто часові. Наприклад, будеш сіяти з сумом, вродить печаль. Підставляємо сполучники якщо будеш сіяти з сумом, то вродить печаль. Побачиш вночі небо в пожежах, все закипає отут. Коли або як побачиш вночі небо в пожежах, все закипає отут. У північний час ударить грім, тривога війде в рідний дім. Коли у північний час ударить грім, тривога війде в рідний дім. Звертаю ще раз увагу на, саме на першу частину. Якщо у реченнях з двокрапкою зверталася увага на другу частину, то в цьому випадку звертається увага на першу частину. Запам'ятайте інтонацію читання таких речень і смислові відношення. Тоді запам'ятаєте розділові знаки в таких реченнях. Таким чином, частини безсполучникового складного речення можуть відділятися одна від одної комою, крапкою з комою, двокрапкою і тире. Для цього слід вивчити правила, запам'ятати синонімію безсполучникового складного речення складносурядним і складнопідрядним, звернути особливу увагу на смислові відношення, на місце першої і другої частини, на смислові відношення першої і другої частин. Бажаю успіхів, дякую за увагу, переглядайте відеоуроки, пишіть коментарі. До зустрічі!